Вітаю, друзі! Дякую, що дивитеся мій канал, мої відео. І сьогодні хочу з вами поділитися смачним рецептом котлет. Вони незвичні, з вівсянкою, і це їх родзинка. В глибоку тарілку вибиваю яйце, але воно в мене виявилось двома жовтками. За рецептом потрібно лише одне яєчко. Додаю солі, також сюди ж додам мелений чорний перчик, трішки сухого часнику, якщо нема сухого, можете додати зубчик чи два свіжого, це вже за вашими смаками. Або ж якісь інші спеції, які ви полюбляєте. Гарненько все вилочкою збиваємо до однорідності, щоб воно у нас все об'єдналося. Можливо, ще любите якісь трави, там базилик чи розмарин, це вже за вашими вподобаннями. Сюди ж додаю пластівці вівсяні, чотири столових ложки, і все ретельно перемішую. Сюди ж додаємо молоко. Якщо немає молока, можете додати звичайну воду. Просто молоко додасть більш такого смаку вершкового. Але і з водою, і з молоком смачно. Я готую і так, і так, по можливості. Якщо немає молока, то це не біда. Перемішали і відклали в сторону, хай воно собі настоюється, а тим часом нарізаємо цибулину. Цибулину беремо доволі таку крупну, не маленьку. От, якщо у вас цибулька маленька, то їх потрібно декілька. Нарізаємо як на засмажку. Не зовсім крупно, тому що в котлеті потім, щоб було приємно це смакувати. Далі потрібен м'ясний фарш. Я взяла курячий та трішечки свиного. У мене було в холодильнику, я вирішила використати його. Смачно і з курячим, і з комбінуванням, і говяжого можна. Тобто, ну, яке є, таке й використовуєте. Додаємо ту ж цибульку порізану, вже настояну вівсянку, вона вібрала в себе яєчко, молоко, і вже можна додавати до фаршу. І замішуємо. Замішуємо ці котлетки, ніякої картоплі, там, сухарів, нічого, нічого такого не додаємо. Тільки цибулька, вівсянка, яєчко, молоко.
спеції, які вам потрібно. І ось так все гарненько, ретельно вимішуєте. І потрібно дати цьому фаршику трішечки настоятися, щоб воно начебто об'єдналося все гарненько. І е, така своя виникла подружіння таке. Да? Трішечки я вибиваю фарш і залишаю, щоб він настоявся. Далі вже пательню ми розігріли і змочуємо руки водичкою і формуємо ці котлетки. Фарш, як ви бачите, він доволі такий масткий, тобто гарно все формується, нічого не розвалюється, не відпадає. Просто робите ту форму, яка вам до вподоби. І викладаєте на сковорідку, обжарюємо з двох сторін до рум'яності. І так викладаємо весь наш фарш.
Якщо у вас курячий фарш чи індичий, то тоді котлетки не потрібно тушити, тільки обжарюєте. Якщо ж інший вид фаршу, то потрібно трішечки запекти в духовці або трішечки протушити в кастрюльці з водичкою чи з засмажкою. Я свої котлетки не тушила, тому що у мене більша частина курячого фаршу, свиного дуже мало, і вони гарно всі просмажились. Ось такі рум'яні, красиві вони вийшли, як ви бачите. Ці котлети мені подобаються, що їх можна смакувати цілий тиждень, через два-три дні вони соковиті залишаються, не сухі, чуть-чуть підігріли в мікроволновці і все, котлета наче ось-ось пожарена. Дуже смачні. Моїй родині вони дуже сподобалися, і я перейшла саме на такий вид приготувань котлет. Тому ем, з вами ділюся цим рецептом, готуйте з задоволенням, радуйте своїх рідних та близьких, хай вас все вдається, мирного неба вам, спокою і гарних звісток. До нових зустрічей, всім па-па!